В цьому році, як ніколи, ми підготовилися до оздоровлення дітей в нашому таборі. А підготовились ми за допомогою розпорядження і особистості голови райдержадміністрації Галини Василівни Якимчук і начальника управління сільського господарства і продовольства Леоніда Олександровича Андрійчука. На сьогодні ми маємо вже понад вісімдесят чотири дитини. Табір буде працювати три зміни, як ніколи, тому що ми завжди працювали одну-дві зміни, а в цьому році ми плануємо працювати три зміни, тому що бажаючих в оздоровчий табір «Веселка» є дуже багато, дуже багато дітей хочуть тут відпочити, оздоровитись.
Як практика показує, значить, пожежі ліквідовуються тоді своєчасно, коли своєчасно вони обнаружуються. І своєчасно до них приступаємо до тушіння.
Торфяне поле, на якому ми зараз знаходимося, було погашено буквально дві-три години тому, але під нами на глибині в два-три метри продовжує горіти торф. За словами співробітників пожежної охорони, буквально через день-два вогонь знову може вийти назовні. І тоді прийдеться все починати спочатку.
Молодь хоче шукати, в неї нема можливостей.
Проблема з нас, з роботою.
Ну, по газеті можна знайти оголошення, де приймають на роботу. Ну, смотря по якій професії.
Як кому, кому реально, кому. Як кому повезе, правда?
Так.
Як?
Це залежить від самої людини.
кому повезе, Прийде, є робота, кому тяжче.
Значить, з початком літніх канікул в місті Луцьку побільшала кількість дорожньо-транспортних пригод за участю дітей. Основними причинами дорожньо-транспортних пригод є те, що діти переходять вулицю в невстановленому місці, тобто поза пішохідним переходом. Також основною причиною дорожньо-транспортних пригод є те, що виходять раптово із-за стоячого транспортного засобу і інший водій не може побачити дитини, яка вийшла із-за цього транспортного засобу, і стається дорожньо-транспортна пригода. І ряд дорожньо-транспортних пригод за участю дітей, які здійснюють їзду на велосипедах.
Що тут подобається? Сміття одне є. І все. Що ж тут? Було чисто, все, зараз сміття, бачите, що робиться. Тут було народу, віддихайте, зараз вон що.
Веземо в Луцьк і кидаємо в мусорний ящик.
Але і тут деякі приїжджають, говорю, що от бачите, що тут робиться. Що немає, що кому скажеш? Нікому нічого не кажеш. А мені, я, я лічно стараюся, я приїхав машиною, кинув свій багажник, там все. Що.
Тут чергує пару чергових, вони кожен день прибирають територію, звалюють на звалище.
Треба, щоб створювалися елементарні пункти для збору сміття, там целофанові пакети Вставлялися і, і відповідно, щоб хтось прибирав ці після того, як вони наповнюють.
Після відкриття конвертів, в яких приховані ваші пропозиції, найбільша запропонована ціна учасникам конкурсу в конверті буде оголошена як стартова. І кожен з тих, хто подав на даний об'єкт заяви, має право підвищити цю ціну. Ми здаємо їх в оренду. Орендодавцем у відповідь з законодавством виступає регіональне відділення. Кошти від оренди повністю йдуть до загального фонду державного бюджету України.
Дитину неодноразово били. І чим били? Ну, так як із показів, кийком і вірьовкою. От. І експертиза підтвердила такі дані. От. Більш детально можна буде зробити очерк або дати коментар після суду.
Ну, може, далеко-далеко в душі, але все-таки це вже не такі переживання, як були колись, коли я вперше виходила на сцену. Було таке, що друзі на танцях говорять, коли в тебе якийсь буде концерт, кажуть, хочемо прийти послухати. Подружка одна моя сказала, чи можеш дати ти мені ноти, я хочу вивчити цей твір, він мені дуже подобається.
З нею я навіть відношусь трошки делікатніше, ніж, може, з деякими своїми учнями, тому що вона дуже реагує так. От якщо я, я ніколи на дітей не кричу, нічого такого не може бути. Але якщо навіть тон розмови трошки, ну, вона чує, що я незадоволена, в неї міняється вираз обличчя. Оця емоційність, ця тонкість дозволяє їй відрізнятися від інших дітей і вже в такому віці бути артистичною.
Вона набагато нижча, ніж середньостатистична зарплата в Україні, ну, мається на увазі в бюджетній сфері. От. І відповідно на таку зарплату, щоб утримати сім'ю, от, і дозволити собі навіть десь відпочити, поїхати, то це практично дуже складно. Приходиться збирати кошти цілий рік, щоб, наприклад, оздоровити дитину.
Лікар Костюк – це лікар, який затверджений дублером і який заміщає мене під час різних ситуацій, коли мене немає. Лікар талановитий, виконує повний об'єм всіх операцій, які передбачені вищою категорією.
Прийняла чотири хімії. Потім попала сюди. Сказали мусив робити операцію. Кормлять, відносяться гарно, дуже добрі. Дуже завжди приходить, завжди питається, як там все, як температура, як здоров'я. Дуже хороший доктор.
Інколи і таке буває. Інколи буває таке, особливо після якогось важкого складного дня, що часом навіть і ті самі операції, ті хворі, чи якісь, не дай Бог, звичайно, ті післяопераційні ускладнення і ургентні операції навіть сняться.
Звичайно, це постать така визначна в історії не тільки українського поетичного кіно, а й взагалі в історії України, я так вважаю. Матеріалу зібрано не дуже багато, не є так багато, тому що ми спиралися на те, що ми зібрали з наших підшивочок, наших вирізок, наших таких книжок, які є представлені в Україні наразі, але їх не дуже багато, на жаль. Це, в першу чергу, це кіносценарій Івана Миколайчука, книжка порівняно нова, вона видана в Києві дві тисячі восьмого року. Я так думаю, що коли буде день відзначатися в Україні День українського кіно, це буде друга неділя вересня, ми зазвичай зустрічаємося з Борисом Павловичем Ревенко на кіностудії «Volyn», і наших студентів ми запросимо туди, і тоді вже продовжимо, продовжимо розмову про Івана Миколайчука.
Вважаємо, що дім експлуатації не належить, не можна проживати в цій будівлі. І хочемо, щоб влада розглянула глибше це питання і прислала незалежну комплексну експертизу, яка проведе належне, належну експертизу будівлі і оцінить цю будівлю в негативному стані.
Ми просимо, щоб нас почули, щоб відповідні якісь дії зробили, тому що ну, на, на, на даний час ми просто боїмося в цьому будинку надалі проживати, щоб не опинилися не в ролі свідків, а в ролі постраждалих під руїнами.
У нас загинуло шістнадцять громадян волинян, із них одна дитина. Але от лише протягом червня місяця це другий випадок, де загинула людина на водоймі. Що це означає? Означає, що людина, мабуть, скажімо, не дотримувалася правил, звичайних простих правил безпеки на воді і, відповідно, втратила своє життя.
Після того, як видалили воду, перекладаємо на спину. Якщо є одяг, ми швиденько його звільняємо.
Перевіряємо його зрачки, виводимо голову, перевіряємо пульс, вухо прикладаємо до носа рота, перевірити, чи є дихання. Наше вухо дуже чутливо, воно чує. І одночасно очима дивимось, чи є рух грудної клітки, чи є дихання. Якщо цього всього немає, тоді приступаємо до реанімаційних заходів.
Вони ж виходять, грошей немає, і от хто йде в під'їзд, старого от так вискочили і шарпнули за кишеньку, і вкрали документи. Грошей було тільки чотири гривні, а документи поділися.
Зо мною було.
Та не з одним тут було.
То тут не тільки не з одним.
Ну, тут, тут і
Тут не з одним було.
Тут зараз, як раніше не було світла в під'їзді, о, то часто густо ставали.
е, раніше.
Він до темноти привикає, а ти зі світла заходиш і тебе по голові. То тут чоловік з вісім з цього під'їзду получали по, по голові.
Ну, бо, бо попередня сім'я, то там хлопця взагалі порізали, просто багато ножових порізів було. І це, ну, не поодинокі випадки. І от, оскільки це ку- якась розборка в Орієнті, потім вранці або вночі міліція, потім ходять опроси у нас, тому що, виходить, їхні проблеми, а якраз всі ми повинні відповідати за це.
Розборка наша. І шприци, і презервативи, і пляшки, і там, ну, одним словом, чорті що.
Ригають і оправляються.
Ну, одним словом, самі знаєте.
Випорожнення організму через всі дирки.
Воніща така, воніща. Да.
Я писав заяву в міську раду, щоб, значить, привести його до норми, щоб він робив до десяти годин, від сили до одинадцяти. От, а мені відписали, якщо вам щось не подобається, визивайте міліцію, і вона буде приймати таке рішення. Ну хіба ж це рішення, розумієте, міської ради відписуватись людям з такою дурньою?
Згідно статті сорок сьомої Закону України про природно-заповідний фонд, Сятський національний парк, взагалі парки України, мають право збирати кошти за відвідання території національного парку.
Мають право не збирати, правильно?
А мають право не збирати, а мають право і збирати.
Тобто це добровільний внесок.
Ні, це чого це добровільний внесок? Якщо кожен...
Ну, мають право або не мають права.
Ну правильно, якщо національний парк вирішив збирати гроші, значить він має право, він ставить поста і збирає гроші.
Береться три гривні за дорослу особу і п'ятнадцять гривень за легковий автомобіль. За бус двадцять гривень, за автобус там тридцять гривень.
Це за один день, так?
За один день перебування. За, да, за один день три гривні береться з людини.
В основному ці кошти ціленаправленно йдуть на збереження і відтворення природних комплексів національного парку, тому що ми на сьогоднішній день маємо дуже багато проблем.
У нас грибок йде повністю. От ми навіть в себе, я проживаю на другому поверсі, ми зробили тільки капітальний ремонт, у нас в туалеті.
Пройшло три дні, і нас повністю все осипалося опять. Все знизу просипалося. Це грибок, його треба обдирати, повністю випалювати. Я не знаю, що його зробити, щоб до нього довести до такого стану нормального.
Починаючи з дві тисячі дванадцятого року, ми пані Голєві Олені Васильівні писали звернення, відписів жодного не було. Взагалі вона за нас забулася, що ми тут взагалі проживаємо. Тут треба робити в нас капітальний ремонт. Нам такий косметичний не підходить, треба капітальний ремонт. Власник не хоче вкладати гроші. Ми бачимо, що він не хоче вкладати гроші.
Люди купаються у річці Стир на центральному пляжі в парку, навіть не підозрюючи, що у воді кількість лактопозитивних кишкових паличок в півтори разу перевищує норму.
Якби тут указатель був такий, такий то да, людина вже вибере на своє, тому що більше покупатися нема де. Да. Якби сказав, що це опасно, то вже не вияснено, що це опасно купатися.
А де вивіска, де інформація? Спасательна станція відкрита.
Ви знаєте, що тут кількість лактопозитивних кишкових паличок перевищує норму в чотири-шість разів?
Вона всіх перевищує, навіть ті воді, яку ми п'ємо в квартирі.
Так, ми медики, ми знаємо.
А ви не боїтесь тут купатись?
Ні.
Ні, ми этого не знаємо.
Мені не кажеться, що ні. Чого? Бо скажу, тут джерельна вода, раз, там є синя глина, так як на світі. Це, звісно, як тут кидають всяку гадость, от, зараз того бруду нема. Вторік то сто відсотків може там було.
Трошки почистили.
Почистили, гарно, Тут людей небагато.
В прошлому році почали. Перед тим було дуже багато.
Зробили хороший такий ну. для віддиху куточок.
Якщо перевищує, має бути якась табличка чи щось таке?
Ну, табличку, я так думаю, щоб Діти не купалися, щоб батьки дивилися за дітьми.
ну, конечно.
Ну, ми вже в такому возрасті, що у нас вже ніяка бактерія не съесть.
Ніяка, да, ніяка холера вже не візьме.
Це не табличка, там є рятувальний пост. В рятувальному посту є вся інформація з даного приводу. І жовтий прапорець, він свідчить про те, що якраз таки вода не відповідає бактеріологічним показникам і вимогам.
Нам дуже подобається все. Діти вже на всьому були, що тут було. Дуже гарний концерт. Дуже нам подобається.
Прийшла на праздник, на День міста, праздник, а настрій чудовий. Концерт, танці. Весело буде.
Прийдемо сюди для діта, для діток щось будемо видумувати.
Да, подобається свято. Я просто даю поняття, що таке глина, що таке глина і що таке гончарство. Ну, за допомогою мене ні, не важко.
І які враження?
Дуже е,
Круто. Можна навчити щось нове.
Я спілкуюся з міським головою. Мені дуже приємно, коли ми спільно втілюємо проекти обласної ради. Тут буквально, я думаю, що за місяць, можливо, за півтора ми зможемо в садочку завершити роботи по території садочка, там, де бруківку викладаємо, там, де готуємо для дітей гарні атракціони. Рожище для мене не є чужим. Це місто, в якому я досить багато часу буваю, і скажу, та динаміка за ці роки, яка в нас була, вона є досить прогресивна. Я думаю, що ми і далі будемо працювати і розвивати і місто, і підтримувати і громаду.
Спочатку навіть подумала, що це якась пляшка розбита, але коли підійшла ближче, то побачила, що це пакетики з якоюсь рослинною речовиною. Ну, звісно, я зрозуміла, що, що це може бути. От, і викликала поліцію.
Це психостимулятори, це наркотична речовина, яка змінює діяльність мозку. В мозку є такі речовини, нейромедіатори, це серотонін, катехоламіни, які передають нервовий імпульс між клітинами. І саме ці наркотики, вони підвищують викид цих речовин і настає збудження. Це такий прилив енергії, настрою, можна не спати, не їсти, і таке відчуття гарного настрою. І препарат діє так, що велика кількість цих речовин виділяється, потім виснажуються ці синапси, називаються синапси в мозку, ці структури, і кількість цих речовин зменшується. Тоді настає навпаки такий занепад сил, дратівливість, виснаження, безсоння, страх, відчуття страху, відчуття переслідування. Тобто це таке грубе втручання в роботу мозку.
Вживати почав ще якби, ну, після армії, це дві тисячі шостий. Ну і на протязі там, певного періоду доза все росла, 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 росла і дійшло до того, що почав вживати кожного дня систематично. Потім це був, це був амфетамін.
Що це було? Синтетика чи це природні? Синтетика це.
Так. Ну, але потім, ну, роки півтора назад попробував альфа-солі.
Ага, це також нове.
Це, так, це нове. І вже на ньому також кожного дня, і від нього не міг сам аж ніяк. Ще якщо з амфетаміном можна було якось самому попробувати боротися, скажімо так, то вже з цими альфами, то вже сам впоратись не зміг, звернувся в наркодиспансер, щоб мені надали допомогу, бо, бо реально відчував і розумію, що я деградую навіть вплоть до того, і ні до чого хорошого, путнього воно не веде.
Відчувала.
Чи просто доказати комусь щось хоче, не знаю. Тяжко було. Тяжко, тому що троє дітей, всі маленькі. Треба кормити, треба вдівати, двоє в школу ходять. Третій маленький ще, рік і вісім. Тяжко, дуже тяжко. Тому що нема ні мами, в принципі, ні тата.
Там був строковий договор на рік. І закінчився термін строкового договору, він звільнив її, але там, якщо троє дітей, я не знаю, то ж закон кожен знає по праці.